Захищений планшет – це щось нове для мене, бо я до цього тестував багато смартфонів захищених, але планшет тестую перший раз. І це oukitel RT5. Ось такий красень, 10-дюймовий та ще й захищений за стандартами IP68, IP69K та MIL STD, це Military військовий стандарт. Ну що ж, на каналі Технозон Україна з оглядом поїхали. Дивіться на його ціну. Коштує він, а скільки він коштує, ви дізнаєтесь, якщо підете за посиланням під цим відео, бо ця ціна може бути не актуальною, вона може бути набагато нижчою. Тепер підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити наші подальші огляди. А тут вони пишуть відразу, що в нього 11 тисяч мА батарея, 10-дюймовий FHD плюс екран, це в нього розподільна здатність 1920 на 1200, в нього 8 ГБ ОЗП на 256 ГБ сховища, але це 8 ГБ це не остаточна цифра, бо його можна розширити за допомогою сховища. Тобто Android дозволяє це зробити і додати ще 6 ГБ, і буде у вас 14. Ну таке собі. 16 мегапікселів в нас обидві камери, і це непогані камери. Вони дуже добре працюють для планшету цього рівня. Поясню, бо я до цього, скільки не тестував планшети, в них камера було повне фуфло. Фуфляндія, я б сказав би. А тут воно більш-менш працює нормально, і усі фото і відео, які я на нього знімав тестово, я розмістив за посиланням у описі під цим відео, можете їх скачати та подивитись. Також в нас 33 Вт, швидка зарядка. Так. А ось з процесором вони трошечки в нас, ну, зробили не цікаво, бо поставили ДМТК 8788. Слабкий процесор, 200 тисяч в Antutu набирає. Для ігор цього замало, але пограти ми все одне зможемо. Ну, наприклад, у PUBG, у COD Mobile та ще й у Asphalt 9, і у World of Warships. Але розраховувати, що ви зможете пограти у якісь більш цікаві іграшки, не варто. Ви не зможете, бо він надслабкий. Для роботи це ідеальний варіант, бо він захищений. І як ми... Слухайте, а те, що він захищений, знаєте, що ми з ним робили? Я вам зараз показую. Я виїхав до себе на природу. І що я зробив? Я його закинув у воду з глиною, я потім його закинув у пісок, я потім його закопував, потім я його мив у цій воді мутній. Потім він в мене впав, і я потім поїхав на мийку, бо машина була страшна, і просто помив під краном. І він просто ідеально працює. Дивіться, він у нас ціленький, красивенький, нічого з ним не сталося, все, все, все ціле, як будто тільки я його достав з коробочки. Далі, що ж вони ще заявляються? 4G мережа є, в нас Ну, 11 тисяч мА я вже сказав. Ось тут вони, бачите, захист від води, захист від пилу та піску і Durable and Anti-Fall, це від падіння захист. Так, екран, камери такі цікаві, ой-ой-ой. МТ-87, що вони ще тут? Ну, 4G вони роблять. Ну, Android 13. Більш нічого цікавого для нас тут немає. Давайте подивимось на нього трохи ближче. Давайте так. В нього є бампери, дивіться. В нього є качелька ось цієї гучності регулювання, є кнопка увімкнення чи просто блокування екрану. В нас є ось такий заплагований Type-C, бо це за стандартом Type-C є в нас заплагований, де тут він? Отвір для SIM-карт. Давайте зараз я відкрию його, покажу вам, що там можна зробити. Відкрили, достали. Дивіться, дві карти, дві сім-карти, чи одна карта і інша карта пам'яті. Тобто це можна так зробити. Поставили на місце. Є ось такі динаміки, які вдало розташовані, до речі, потім побачите чому. І в комплекті в нас тільки блок швидкої зарядки, Type-C і ось така фігнюшка для відкривання слоту для сім-карт. Для кого він підійде? Він ідеально підійде для військових, для будівників, для водіїв вантажівок, для будь-якої робочої професії. Тобто вам потрібна міцність, вам потрібна, ну, потужності тут немає, вам потрібна потужна батарея і вам потрібно, щоб був трохи яскравий великий екран. І це саме той варіант. Зараз переходимо тестувати. В нього є, до речі, такі робочі інструменти, як транспортір, там відвіз, що там є, компас. Покажу. А потім чекаємо на наші висновки. Ну що, перейшли? Роздивляємось планшет ближче. Давайте так. В нас ось ми вмикаємо і відразу, що ми бачимо, це яскравий екран. Поясню, бо я прикрутив тут яскравість. Поясню чому. Бо якщо я ставлю її на максимум, він, ну, ви навіть у камері бачите, що він завишає в нас яскравість. Тобто воно нормальний екран для того, щоб працювати у якомусь хорошому освітленні. Я не кажу, що якщо буде, ну, наприклад, там дуже сонячний день, то ви зможете усе побачити. Ні, це не той екран, але те, що в нього достатня яскравість для хорошо освітленого приміщення, це факт. А сам по собі планшет, ну, ви вже бачили, так, він має ребра жорсткості. Сам по собі, дивіться, який в нас дизайн, досить непоганий. Є в нас ось такий спалах, який може працювати як фонарик.
так, як ліхтарик, який може працювати як ліхтарик, також камера, мікрофон камери. І так, тут у нас Type-C роз'єм. І є в нас лоток для сім-карти, який ви вже, по суті, бачили. Потім будемо все, що його ще раз дивитись. Також в нас вдало розташовані динаміки. Коли ми тримаємо планшет у руках, ми не закриваємо. Це звичай в нас таке трапляється, коли ми оглядали інші планшети, то динаміки були ось тут. Ну, якось гучномовці, то якось воно невдало, ти закриваєш і не чуть ніякого там звуку. Ну, зовсім пропадає якість, будь-яка якість звуку. Нормально. За це дуже дякуємо. Також у налаштуваннях ми можемо з вами подивитись і побачити, що в нас є підтримка і 2,4 ГГц, і 5 ГГц Wi-Fi. Якщо ми зараз пішли до Wi-Fi, то відразу будемо його і тестувати. Тут є тест 2,4 ГГц. Давайте їх стартанемо ще раз. А ну давайте. Це такий впевнений середняк, 60-70 пікове значення, ну десь 50 у середньому значенні 2,4 ГГц показують. І це навіть ліпше, ніж я думав, бо в мене дуже завантажений 2,4 діапазон, ну це на завантаження 67, на вивантаження десь 40-50 мегабіт. Це нормальні показники для 2,4 ГГц. Давайте перемикати на 5 ГГц. Перемкнули і відразу тестуємо при тих самих умовах. Тут в мене було пікове значення десь 300 мегабіт. Зараз ми бачимо там 270, 280 було пікове значення. Ну давай 300, ну є 300, 317, о, навіть, ого, 326. Досить такі цікаві цифри в нас 326 на 318. Для планшета цього рівня це більш ніж цікавий результат. Також у налаштуванні є Bluetooth, ми бачимо додатки, сповіщення, акумулятор, який ми так і не змогли розрядити, бо він трохи <laughs> потужний. Пам'ять, тут є в нас менеджер сховища. Так, екран. Трохи я був засмучений, бо тут немає авторівня яркості. Його просто немає. Ну, таке собі. І немає, звісно ж, 90 Гц, немає 120, цим і пов'язано те, що він не такий плавний, надплавний, як я полюбляю. Також в нас є, ну, те, що він підтримує там Baidu, Galileo, GPS, GLONASS і інші варіанти, ну, це ми розуміємо і оговорювали. Memory Expansion. Memory Expansion дозволяє нам отримати додаткові 6 ГБ, а тут 8 ГБ. Якщо ми вже з вами ведемо розмову про технічні характеристики, то ми бачимо, що система у нас Платформа MT6070 6771 на апаратурі 8788. 8 ГБ оперативної пам'яті, сховище 256. Процесор в нас стоїть Mediatek MT8788, це восьмиядерний процесор з чотирма енергоефективними ядрами Cortex A53 до 2 ГГц, також і 4 ядра Cortex A73 до 2 ГГц, побудований за 12-нанометровим техпроцесором з 64-бітною архітектурою. За дисплей в нас це Full HD+, та за прискорення відповідає Mali G72. Доступу до температури в нас немає зовсім, тому ми проведемо тротлінг-тест, ну, ми його повинні провести. Давайте зараз стартанемо і подивимось тільки на графік, для того, щоб зрозуміти, будуть пікові падіння чи ні. Пропуск тактів. Стартуємо. Ну і ви побачили, що в нас немає проблем з тротлінгом на цій платформі. Абсолютно, він навіть не грівся, коли я його взяв. Він зовсім не грівся. По потужності. Потужність в нас ігрова 200 465 балів. Замала, але пограти у щось ми зможемо. Зараз потестуємо десь 4 гри, яких запустимо. Мультитач тест. У нас 10 торкань, не питання. Все добре. І якщо подивитись 3D Mark у результати, то у нас максимальні тільки Ice Storm та Ice Storm Extreme. Якщо говорити про Slingshot, це 1612 балів, Wildlife 641 і 185 Wildlife Extreme зовсім-зовсім поганий результат. І розраховувати на якісь надважкі іграшки по типу Genshin ми не можемо. Також, якщо його позиціонувати як робочу таку собі станцію, як робочий планшет, у нас є фонарик з режимом SOS. Ну, бачите, він тут горить зараз. З режимом SOS він може мерехтіти, блимати. І в нас є ось такий toolbag, це робочі інструменти, який в нас має компас, звичайний компас, ну, ось такого типу. Є в нас, дивіться, шумометр. Є в нас, ну, це в нас рівень за картинкою, тобто звичайний рівень. Є пузирьковий, такий баблорівень. <laughs> І він навіть нормально працює. Toolbox. Також у нас є вимірювання висоти, але це таке приблизна штукенція. Є в нас магніфер, це скло.
Є в нас аварійні ситуації, ну там мерехтіння, сирена, рівень, є ось такий відвіс на 5:30. І є в нас ось такий транспортір. Це якщо його позиціонувати як таку собі робочу штукенцію. З камерою, що в нас з камерою? А з камерою у нас усе добре. Я вам скажу відразу, що, ну, давайте так, я не очікував, що камера буде настільки цікава. Ви зможете його використовувати і для якогось відеоблогу, бо і нормальна камера, ну, ви бачите, зараз воно перелістує нас фотки, є відосики, відео вона може знімати 1080p 30 кадрів на секунду, і усі оригінали фото і відео я розмістив за посиланням у опису під цим відео. Також ми можемо, звісно, тут використовувати якісь мультимедійні варіанти і подивитись, наприклад, там YouTube у якості 1080p 60 Гц. Він його досить нормально декодує. Зараз 2К. 2К, я міг би казати, що воно працює з 2К, але бачите, є гальмування, тому я його перемикаю за якістю на 1080p 60 Гц. Зараз воно перемкнеться і буде плавне, плавне відтворення. Дивіться. О, будь ласка, воно перемкнуло на 1080p і стало дуже-дуже плавне. Тобто тут є деякі обмеження самого процесору, але ютубчик ви можете подивитись, як, наприклад, якісь там телеканали, наприклад, з допомогою якогось сервісу. Ну, я Світ ТВ дивлюсь, як ви зрозуміли. Можемо подивитись якийсь фільм. Якість непогана, абсолютно. Виходимо. І, звісно, ми повинні з вами перейти до ігрових якихось можливостей. І тут у нас ось такий код Mobile. Звісно, нам потрібно його протестувати, бо хлопці питають, що ж там з код Mobile? І на кожному пристрої бачу безліч питань у Директ. Ти тестував код Mobile, ти бачив код Mobile, бачив, тестував і зараз для вас тестую теж на цьому 10-дюймовому планшеті. Код Mobile, звичайно, все добре. Без код Mobile <laughs> не дуже добре. Давайте. А знаєте, що тут заважає більш усього грати? Я вам скажу відразу. Тут є плівка на екрані, і ця плівка, вона, ну, плохо сковзає. Тому плохо ковзає, тому вона і заважає. Куди ти побіжав? Привіт, хлопці. Ти-ти-ти-ти-тим, ти-ти-ти-ти-тим.
Усім Ой, смоктати хотів сказати. А, ні, сказав смоктати, хотів сказати смоктати. Нормально працює. Я вже не перший раз тестую, я вам чесно кажу. Тому з COD Mobile ми бачимо, що все більш-менш добре. До речі, немає ніякого нагріву. Я зараз граю, він холодний, він холоднючий. Так, перевертайся. З COD Mobile ми закінчуємо. Звісно, до PUBG Mobile переходимо. Переходимо, переходимо. Розраховувати на те, що при 200 тисяч балів у Antutu ми зможемо нормально грати у PUBG. Ну, грати нормально ми зможемо, але грати з дуже хорошою графікою я б не став. Бо воно видає нам характеристики графіки баланс, щоб ви розуміли. Дивіться, я йду у налаштування графіки аудіо. Якщо я не можу поставити HD графіку, просто пише, що неможливо на мій девайс. Ставлю framerate ну, вищий, ставлю framerate, але воно збрасує на нормальний. Тож нічого я з цим зробити не можу. Ось є, як є. Давай я тебе рубану. Іди сюди. Іди сюди, козляра. Давай, тримай таке. Ну, давай, іди сюди теж. Ну, все вже, зустрінемось у грі. Летимо, летимо, а куди сам не знаю. Бо якість графіки <laughs> на приземлення текстури дуже хренові. Ой, навіщо я натиснув? Ай-яй-яй-яй, трохи зарано. О, десь там домівочки якісь є. А ну давай, долетимо? Начебто долетимо. Давай. Приземлення. Відрізаємо стропи. Чітко на дах сів. <laughs> Треба. Ой, давайте зробимо звук. Ну, звук такий собі, плоскуватий. Я вам чесно кажучи, плоскуватий звук. Нема басів, але досить гучний. Хотілося б трохи, трохи гучніше. Стояти! Давай, пішли щось ще знайдемо. Слухайте, ну грати то можна? Грати то можна? Та що ти будеш робити? Треба буде переробити на екрані звик на смартфоні грати. Вони там набагато цікавіше розташовані. Ой, це мені кудись потрібно бігти.
Ну, нормально. І теж я нагріву не відчуваю. Зовсім. Що тут? Там є кораблик. Є корабель. Ну, давайте на корабель. Як бігти у мобільній версії? Чи вона постійно біжить? А ну, хтось підкажіть. А, ось. Бігти. А чи він біжить постійно? Не знаю. То не важливо. Давайте, давайте, біжимо. Це лодка южанка, мабуть. Ну, начебто не гальмує. Не гальмує, пропусків кадрів немає. Я можу нормально вицілювати, але ж та плівка мене трохи дратує. Ну, де там у нас вже цей корабель? О, драйв. Ну що, попливли? Іга! Опа, хтось такий у нас тут стрелюн, колядун. Пішов у дупу. Давай ми тебе зараз тут. Ще зараз я тобі напхаю повну дупу свинцю. А ну де ти там? Все. І що я зробив? Нахіра я це зробив? Та хер. А ну йди сюди. Йди сюди. Де він там? Ото він? Мабуть. Так. Ото воно, падлюка. Побіжав кудись. Боїться, мабуть. Так, он він на горах. Побіжав, красень. О, ось ще один. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, один є. Дивіться, який я. Ну, все, в мене немає, блін, патронів. В мене зато є ось така херня. Не! Беремо все, що є. Нормально таке. Подзатарився. Йдемо на машинку. Слухайте, грати дуже цікаво. Я вам чесно, чесно кажу. Грати дуже зручно, нормальний такий планшетик. О, вона! Ми ще й машину вгнав. Тара-тара-там. Де там хтось? Хто там шмаляє? На тобі! Оце я щось розійшовся сьогодні, а? Тарам. Так, давай вийдемо. Хто там такий у нас був розумний трохи? Ні, я тебе... Ай! Оце була зрада зрадна, бачили? Іди сюди, хлопчик. Хоп! Ні. Я тебе повинен зарізати. Давай.
Є. Ух, щось я розійшовся. Ладно, пішли, поїхали далі тестувати. Так. Дуже добра катка. Також ми можемо зіграти і у Асфальт 9, і ніяких перешкод для цього я не бачу. Але Асфальт 9 буде трохи-трохи пригальмовувати, бо це вже в нас такі невеличкі надможливості для цього планшету. Давайте далі. Обана! Зараз поїдемо. 3, 2, 1. Ну давай! Оп. А що це? Що це таке? Воу-воу-воу-воу-воу! Зараз я вам, блядь, буду дупи надирати. Давай, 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 давай. Ех, трохи не те зробив. Ну що? Давайте, давайте, хто там? Ну, я буду перший. Слухайте, хлопці, я готовий проходити та робити висновки про цей планшет. Цікава, цікава річ.
У якості висновків скажу, що достойний варіант для тих, хто працює. Я забув вам показати, що в нього працює 4G. Давайте я зараз просто увімкну. Де тут в нас спідтест? Отримати тут немає 4G+, тут немає агрегації, тому отримати якісь дуже добрі результати за 4G в нас не вийде. Тож ви побачили, що 10 мегабіт, 10 у піковому значенні десь 20-25 мегабіт ми можемо отримати. Ну що, ми рекомендуємо, але з урахуванням того, що ми про нього сказали. Усе інше, ну, просто планшет, просто захищений планшет. Тож вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.